десятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року стало чорним днем для ринку нафти. Дві важливих марки – це дабл ю ті ай та Brent, які є бенчмаркерами, по суті, для нафти і ринку нафти світу, впали від трьох з половиною до п'яти відсотків. Може здатися, що це неважливо і падіння маленьке, але для сировинних ринків таких відсотків падіння просто так не буває, і це неординарна подія. А де гепнулося хорошенько, так це на Московії, адже Urals впав аж на п'ятнадцять відсотків. Тож, що відбувається? Чого падають е, ціни на нафту і чи досягли вони дна, чи там є куди пробивати? Зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Ціни на нафту є завжди предметом такої жвавої дискусії і взагалі погляду і аналізу для світових інвесторів, економістів. Адже від нафти залежить вся економіка, це кров економіки, але й разом з тим її ціна показує стан світової економіки взагалі. Якщо економіка розігріта, активно розвивається, то ціни на ресурси і в першу чергу на нафту зростають. А якщо у світовій економіці проблеми, ціни падають. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ціни на нафту взлетіли до дві тисячі сьомого року перед світовою кризою. В той же час дешева нафта не є ознакою здорової світової економіки. В розпал кризи дві тисячі восьмого року нафта впала більше ніж втричі – з ста сорока до сорока доларів. Та й пам'ять коронакризи, коли барель в моменті коштував мінус сорок два долара, ще свіжа. Але загалом стабільні тренди є непоганим індикатором відновлення економіки або ж її занепаду. До речі, якщо вам хочеться орієнтуватися в кризах, а також в статистиці і в цих всіх термінах, які неодмінно допоможуть вам не просто розуміти краще економіку і фінанси, а й формувати власні капітали, то вам до школи останнього капіталіста. Ми там дуже багато пояснюємо, як працює світова економіка. Будемо раді вас бачити, посилання на неї буде в описі до цього відео. Тож другий вівторок вересня дав багато причин для нервування світовим інвесторам. Адже ОПЕК вийшов з черговим прогнозом і вчергове знизив прогноз по світовому споживанню чорного золота. Причини називаються різні, крім очевидних інфляцій і екологічних обмежень, впливає і значний розвиток електротранспорту по всьому світі. Китай як лідер і решта країн світу в якості наздоганяючих досить серйозними темпами нарощують як випуск електричних авто, так і інфраструктуру, яка забезпечуватиме комфорт використання електроавто на рівні з машинами з двигунами внутрішнього згорання. Власне, останні три звіти ОПЕК показують зменшення світового споживання нафти як цього року, так і наступного. Цього разу у звіті зрізали вісімдесят тисяч барелів на день за умови загального зростання попиту на рівні два мільйони барелів на день. Попередній прогноз сказав про дві цілих одна десята – дві цілих дві десятих мільйонів барелів. На наступний рік взагалі ОПЕК каже про серйозне зменшення споживання з двох мільйонів на день до одного цілого сім десятих на дванадцять цілих п'ять десятих відсотка. Багато хто може сказати, та це все таке собі, це тенденції неважливі, але ключові економіки світу навпаки зростають, розвинені економіки, а нафта падає в ціні. Але якщо говорити про ключові економіки, ті, які впливають на світові тенденції дуже сильно, то є та, яка і не дуже зростає. Мова про Китай, звісно. Він стоїть на місці. А можливо, навіть якщо врахувати, що комуністи люблять підмахльовувати статистику, може там і вже спад іде, ми не знаємо. Так от, в звітах ОПЕК скорочення споживання цих вісімдесят тисяч барелів, п'ятдесят тисяч від китайців. Про те, що у Китаю є серйозні проблеми з економікою і рішень вони таки для неї не знайшли наразі, ми багато писали на нашому телеграм-каналі. Посилання на одне з постів, дуже цікавих, і багато чого розкажуть в цьому напрямку, буде в описі до цього відео. Долучайтесь до нашого телеграм-каналу, у нас багато цікавої економічної, фінансової і геополітичної інформації. Будемо раді вас бачити. Це, власне, стало серйозним паливом для розпродажу нафти в світі. Як Brent, так і W T I пробили вниз важливі цінові рівні – сімдесят для британської нафти і шістдесят вісім для американської. На цих відмітках ціни на чорне золото з різних регіонів трималися досить довгий час, не в останню чергу через те, що ОПЕК постійно хапався за, цитую, інструменти підтримки ринку, тобто за зниження видобутку. Але навіть попри ті обмеження по видобутку, які картель започаткував з дві тисячі двадцять другого року, все одно ціни почали повзти вниз. До речі, картель нещодавно обговорював, що вони хочуть зняти одне з обмежень, але, видно, не на часі. Хоча і у них є проблеми. Наприклад, Саудівська Аравія вже має дефіцит бюджету. І якщо така заможна країна має дефіцит бюджету, то що там у інших, ми можемо розуміти. Довго тримати видобуток вони теж так не зможуть. Але найцікавіше, що сталося з московською нафтою марки «Urals». Поки світові марки нафти падали на відносно помірні три-п'ять відсотків, мокшанська сірчана жижа шльопнулась аж на п'ятнадцять відсотків з сімдесяти восьми доларів за барель аж до шістдесяти шести. Ви можете сказати, що ринкові ціни не дуже репрезентативні для цієї марки московської нафти, адже там і так існує стеля, за якою купляють ці нафтові продукти. Але таке сильне падіння показує, наскільки слабкі позиції московитів на світовому ринку нафти, де вони ще три-чотири роки назад мали одні з найсильніших позицій. І, до речі, за допомогою тіньового флоту вони продавали цю нафту, практично не зважаючи на стелю, так, і за ціною, за якою хотіли купляти в Індії і в Китаї. І от зараз, коли ціни на нафту падають, у багатьох країнах світу можна задатися питанням, а чи є сенс купляти в цьому всьому тіньовому флоті, наражатися на санкції, це все перекладання нафти з судна на судно, чи вартує воно все того, чи не варто просто купити більш дешеву марку Brent? Тобто можна затаритися і нафтою саудитів, наприклад, і не мати проблем. Ну і що це значить для України? Для нас це, звісно, позитиви. Ми залежимо від імпорту нафти і газу, тож, оскільки ми багато грошей своїх витрачаємо на купівлю цих товарів, аби у нас було тут паливо, то і для нас і ціна на паливо трошки буде дешевша. Ну, як мінімум, воно нівелює це підняття акцизів, яке нещодавно почалось, там теж потрошечку піднімаються, тож, в принципі, може навіть і опуститися ціни на бензин і дизель в країні.
Також московитам прийдеться демпінгувати по нафті і продавати її по сорок-сорок п'ять доларів. Це теж позитивно, буде менше у них грошей до їхнього бюджету, а отже до їхньої машини вбивства. І загалом треба розуміти, що це тільки початок. Ціна нафти може далі рухатися донизу, і тому є багато причин. Тому що країни поза ОПЕК збільшують видобуток, країни ОПЕК мають дефіцит бюджету, як ми говорили раніше, китайська економіка ніяк не проявляє якоїсь хорошої тенденції до відновлення, електрокари далі розвиваються, тобто всі тенденції, які б'ють по нафті, вони продовжаться. І будемо дивитися ще, як там буде триматися цей картель ОПЕК. Ну і не треба забувати, що ен пе зе на Московії взриваються, а отже вони нині менше отримують грошей з доданої вартості, а продають більше тепер сирої нафти, яка й коштує дешевше. Тобто це буде ще й подвійний удар по них. Не треба їм дозволяти виробляти нафтопродуктів достатніх для експорту, раз, а краще взагалі, аби в них був дефіцит, і вони вже купляли ці нафтопродукти. І друге, якщо вони вже сиру нафту продають, то нехай це буде за бросовими цінами. І це позитивно для нас, адже спроможності у них стає фінансових менше на цю війну. Тож такі, дорогі друзі, справи. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш телеграм, завітайте до нашої школи, будемо раді вас бачити. І до зустрічі!